Знаєте, як би хто там спочатку не критикував Мінські угоди, немає іншого шляху, насправді, як крок за кроком добитися встановлення миру в Україні. Але от за цим столом точно сидять реалісти, а не романтики, ніхто з нас не належить до людей в рожевих окулярах. І ми усвідомлюємо, що навіть в такому вигляді ці Мінські угоди не працюють. Після підписання Мінського протоколу у вересні ми мали безліч фактів порушення Мінських угод, і ми мали страшне загострення ситуації в січні місяці, коли просто в районі Дебальцева, коли в районі Маріуполя, просто знову-таки представники російської армії, представники регулярних частин російської армії йшли в наступ і вбивали українців. В лютому місяці було підписано другі Мінські угоди. В чому їх особливість? Під цим протоколом стоять підписи президента Франції Оланда, прем'єр-міністра Німеччини пані Меркель, президента України пана Порошенка і президента країни-агресора пана Путіна. Оланд і Меркель представляли там не просто свої країни в Мінську, вони представляли спільну позицію Європейського Союзу, яка дуже чітко вимагає від всіх сторін, чиї підписи стоять під Мінськими угодами, дотримуватися цих угод. І ключовими там є три перші пункти – це припинення вогню, це відведення важкої зброї і це звільнення заручників. Що відбувається після підписання Мінських угод? Ми бачили неодноразове порушення, в першу чергу з боку бойовиків, які є абсолютно підконтрольними Російській Федерації, а значить і країни-агресора, яка за ними стоїть, порушення цих угод. Ситуація під Дебальцевим, де просто було знищено. Як знаєте, показують руїни після якихось там страшенних історій Другої світової війни, отак було знищено місто українське Дебальцево. Більше 70 українських героїв, воїнів після підписання других Мінських угод вони протоколу загинули. Ми маємо за рік взагалі цієї війни близько 6 тисяч загиблих, і це мова йде і про військове, і про цивільне населення. 15 тисяч поранених, і це мова йде про військове і цивільне населення. Серед цих страшних цифр 170 дітей поранених, серед них є дуже важко поранені, зі страшними ампутаціями. Це 70 дітей убитих з російської зброї. Це такі страшні цифри. І тому, коли хтось говорить, знаєте, та ну, ці Мінські угоди, та що це таке взагалі, та це все нереалістично. Може і так, але ми маємо добитися миру, тому що відбирають наші території і вбивають наших громадян, найкращих наших громадян, наших військових, гинуть діти ні в чому не повинні. Тому Україна прагне миру. І тому в цій ситуації, коли ми бачимо, що світ не дуже та хоче там знаєте, воювати за Україну. Але нам вдалося зараз добитися, щоб світ солідаризувався з Україною, став поряд і принаймні санкціями тиснув на країну-агресора. А це дуже важливо для нас. В ситуації, коли ми мали абсолютно знищену армію і сьогодні крок за кроком тільки відновлюємо її. А я хочу сказати, що коли так само патріоти диванні кричать: "А де наша техніка?" А наша техніка ділається. Тому що один танк робиться 14 місяців мінімум. Це не пиріжок спекти і не борщ зварити навіть, хоча й борщ потребує часу певного. Наша техніка ділається. Коли країна воююча, їй не продають зброю. І тому нам сьогодні по всьому світу потрібно доводити: вибачте, будь ласка, не ми розв'язали цю війну. Вибачте, будь ласка, ми віддали нашу зброю. І сьогодні ми маємо право вимагати, щоб так само всі виконували своє зобов'язання перед Україною, допомагаючи нам відстояти мир і суверенітет. Минулого тижня було прийнято надзвичайно важливе рішення Європейського Союзу, Ради Європейського Союзу про пролонгацію санкцій проти країни-агресора Російської Федерації. І ці санкції, зверніть увагу, дуже чітко прив'язані до виконання Мінських угод. Там записано: не виконані Мінські угоди, санкції продовжуються, що для нас є важливо, тому що тільки так, крок за кроком, ми можемо тиснути і вимагати їх виконання. А третій пункт Мінських угод – це так само звільнення заручників. В цьому пункті ми так само маємо певні там якби подвижки, але давно не було обмінів. Чекаємо зараз ми можливості такого обміну і звільнення заручників. Але, на жаль, цей пункт також не виконується. Більше 100 військових залишаються полоненими в тюрмах бандитів. І ми маємо політичних заручників у російських в'язницях, зокрема Надія Савченко, Олег Сенцов, і також там є, наскільки нам відомо, і військові, яких там утримують і навіть не надають про це інформацію. Власне, без виконання оцих трьох пунктів перших, да, припинення вогню, його дотримання, відведення зброї, а ОБСЄ щодня говорить про те, що терористи не допускають їх навіть на всі свої території, щоб зафіксувати відведення зброї, і не надають карти, куди там відвели по всій лінії зіткнення. Звільнення заручників без цих трьох пунктів неможливі далі інші всі пункти, але Україна демонструє світу для того, щоб посилювати знову-таки нашу позицію, посилювати в світі, де дуже багато лобістів російських, повірте, будь ласка, в тому числі в Європейському Союзі наші позиції. Ми прийняли ще й закон про зміни до закону про особливості місцевого самоврядування на території Донбасу, де вказали про те, що окей, ми готові до децентралізації, але вона можлива тільки після проведення чесних виборів, коли люди за умови роботи там українських телеканалів, а не оцієї Новоросії і Геббельсівського Совських цих всіх лайф-ньюзів ви будете вибори проводити. За умови виведення військ, повного виведення військ, за умови вільної конкуренції, за умови присутності ОБСЄ, якщо там будуть проведені вибори, якщо люди оберуть свою владу, для Києва це важливий там якби крок, що тільки після того ми можемо розпочинати і виплати на цій території, і насправді говорити про децентралізацію. Немає чесних виборів. Це не контрольована тоді Україною територія, це окупована територія, і продовжуються тоді санкції, і продовжується ізоляція Росії, тиск на неї, яка рано чи пізно допоможе українській армії придушити агресора. Я б тут поставила крапку, тому що я думаю, що у вас є якби багато запитань, але логіка наших дій така, що є Мінські угоди, 12 тих пунктів, які там записані, вони є єдино можливим в цій складній ситуації кроком дуже непростого і дуже нешвидкого, але поступового повернення законності на територію Донбаса. І нам потрібно докласти максимум зусиль для того, щоб він реалізовувався. Наскільки реалістичний цей план того, що Росія припинить свою агресію? Ви знаєте, зараз на фронті, на лінії зіткнення, вірніше, ви бачите, що не дуже в нас багато оптимістичних новин. Це свідчить про те, що Росія залишається країною агресії, але, як самі говорять, їх нормальні представники там залишились. Це перша в історії Росії, такій немалій історії ситуація, коли вона залишилась один на один, і в них немає союзників. Немає союзників. Навіть Северна Корея не виправдовує їх дії, вона просто мовчить. Тому що це просто соромно сьогодні розв'язати цю війну і вести її проти України. А значить, нам важко. <laughs> Нам важко пробивати все це, в тому числі в умовах такої інформаційно-дипломатичної непростої ситуації. Але ми зможемо склонити на свою сторону світ, щоб в цій війні за нашу незалежність і суверенітет перемогти.